Поразили хранилище боевых частей, в общем-то, из старых точек О, это почти тонна.
Наш беспилотник уничтожил на складе в Торопце около семисот пятидесяти тысяч боеприпасов, сообщает эстонская разведка. По словам главы разведцентра Эстонии, было взорвано тридцать тысяч тонн взрывоопасных предметов или семьсот пятьдесят тысяч боеприпасов. В среднем РФ выпускала десять тысяч снарядов в неделю, то есть это запас боеприпасов был предназначен на два-три месяца. В результате этой атаки Россия понесла потери в боеприпасах, и мы увидим влияние этих потерь на фронт в ближайшие недели.
События в Торопце, вот эти взрывы, поражение, видимо, ракетно-артиллерийского арсенала, удар, на самом деле, не только психологический, но и, в общем, чисто военный, потому что поразили хранилище боевых частей, в общем-то, из старых точек О, это почти тонна боеголовки гексогена и, в общем, боевые части Искандеров. То есть бандеры, в общем-то, свои цели достигли. И тут самое время, в общем-то, так сказать, начинать большое-большое расследование. Во-первых, каким образом дроны могли поразить новый арсенал в Торопце, который вроде как делался, там делались хранилища забетонированные, усиленные. Вот. К ним прилагалась вообще-то и антидроновая система. И почему такой важный арсенал не был прикрыт очень хорошо, э, так сказать, противовоздушной системой противовоздушной обороны, включая малокалиберную зенитную артиллерию. И вообще там был этот бетон, понимаете, если, потому что если эти дроны прилетели, дрон же не проникающий, у него боеголовка не проникающая, скорость небольшая. И я думаю, что и бывшему министру обороны Сергею Кужугетовичу Шойгу тоже пора, наверное, так сказать, пообщаться со следователем, потому что то, что случилось, это ни в какие ворота не лезет. Вы сами понимаете, что может быть. Если все-таки разрешение на, так сказать, применение дальнобойного высокоточного оружия Соединенных Штатов, производства Соединенных Штатов, но и Западной Европы все-таки будет дано. Так что Торопец потряс основу, потрясает, простите, основы не только, так сказать, артиллерийско-ракетного дела. Он бьет по всей вот постсоветской государственности.
Фейерверками. Блять, ну больно же.
Удары вглубь нашей территории. Давайте вот прекратим говорить о том, что в результате падения обломков беспилотников что-то где-то взрывается. Ну, давайте говорить правду. Давайте говорить правду.
З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії з виробництва РЕП. Слава Україні, пане Анатолію, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Ну що, насамперед хотіли би вас розпитати про ваше бачення, ваше розуміння оцього от невеличкого, але надзвичайно землетрусного дива, яке сталося в Російській Федерації, в Тверській губернії, так, де стратегічні арсенали злетіли в повітря. Амплітуда була за шкалою Ріхтера до трьох балів. Відповідно, дрони, дрони і дрони. І, наскільки розуміємо, вдалося наситити чи перевантажити російську систему протиповітряної оборони, яка працювала на тому чи іншому об'єкту. І тут йдеться не лише про Торопець, йдеться ще про інші об'єкти. Хотіли б вас насамперед розпитати, що це за чудо-дрони? Ну, все, що не секретне, так, українське виробництво, не українське виробництво, наскільки ми можемо потужно виробляти, в якій кількості, ну, все, що не секретно, звісно, лишаємо за дужками. Все, що можна, просимо в ефір.
А, насправді, давайте почнемо з того, що за два з половиною роки Україна активно е, спромоглась розвити е, системи безпілотні, які дозволяють нам працювати і на реактивній тязі, і на двигунах внутрішнього згорання, і на електричній тязі. І це дозволяє нам працювати на великій відстані. Ми бачимо, що наші дрони навіть до Алабузи долітали, до Алабуги. Але тим не менше важливо сказати, що гарно спланована операція з застосуванням низки різноманітних типів безпілотних систем, з, з, розрах... з використанням розвідувальних безпілотних систем, з використанням систем, які могли вести в оману засоби протиповітряної оборони, призвела до такої якісної роботи, яка внаслідок якої відбулось знищення практично всього арсеналу. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок ударів по тому, що знаходилось на землі, вдалося знищити те, що знаходилось на деяких складах під землею. Тому, знов таки, заслуга українських інженерів, які, не покладаючи рук, щодня працюють над вдосконаленням систем, тому що треба не забувати, що ми постійно розвиваємо і намагаємося шукати нові рішення. Тому я думаю, що головна задача зараз, яка стоїть, це масштабування виробництва для того, щоб і далі так ефективно можна було працювати по більшості російських об'єктів. Знов таки, але це не відміняє, не відміняє задачу нашої дипломатії щодо відкриття можливості і використання, збільшення географії використання західної зброї по території Російської Федерації, тому що за рахунок комплексного підходу і використання, наприклад, таких засобів ураження, як Storm Shadow, ATACMS, Разом з нашими безпілотними системами ми зможемо отримати набагато більше якісних таких знищень, які суттєво вплинуть на можливості Російської Федерації.
Пане Анатолію, хотіли би, що у вас вашого аналізу щодо погроз Росії вдарити по місцях базування Еф шістнадцять в Румунії та Польщі. Така інформація з'явилася цими днями. Вони хочуть в такий спосіб нібито захистити свої червоні лінії. Власне, якщо Захід все ж таки дозволить Україні використовувати свої ракети далекобійні по території Російської Федерації, як ви думаєте, це реально? Росія може це зробити? Чи це просто лякалка для того, аби змусити Захід все ж таки подумати добре перед тим, якщо вони планують це рішення ухвалити, все ж таки подумати добре, чи варто таке рішення ухвалювати?
Давайте запитаємо себе, скільки ракет, які вже летіли на західну частину України, могли долетіти до тої ж Румунії, до тої Польщі, які перехопили сили протиповітряної оборони України. Тому цілком ймовірно, що, наприклад, якщо ми кажемо про загрози з боку Російської Федерації використання крилатих ракет, то більшість цих ракет перехоплюється на території України, і тому тут Європа може бути спокійною, тому що те, що ми бачили, короткочасні зальоти, це було дуже мало. Але насправді ми досі не знаємо, наскільки, скільки ракет було запрограмовано, наприклад, на зальот на територію Польщі або на територію Румунії. Звісно, що Росія може погрожувати, вона активно брянкає ядерною зброєю, але при цьому у них розриваються в шахтах сармати. Тому тут є такий сигнал для наших західних партнерів і далі те, що на чому, в принципі, Україна постійно наголошує, що Росія не така страшна, як вона себе видає. Насправді у них є проблематика і щодо ядерної зброї, і що стосовно бачимо, як працюють їхні засоби протиповітряної оборони. Тому а, тут головною задачею є зараз а, вирішити проблему, тобто позбавити можливості Росії воювати. Після цього тоді можна вже буде казати про якісь а, інші а, там дії з боку наших західних партнерів. Поки що а, треба сприймати всі ці погрози як звичайне брянкання тим, чого насправді у Росії немає.